Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами в новорічному ефірі письменниця, громадський діяч Леся Мудрак. І ми маємо спеціальний випуск програми «Поговоримо про». Як відомо, цю програму започаткувала громадський діяч і мисткиня Ольга Саєнко. Тому наш ексклюзивний випуск буде присвячений самій авторці цієї програми, дивовижній, незрівнянній, талановитій Ользі Саєнко. Доброго дня, пані Олю!
Доброго.
Радісно вас бачити якраз в цьому дивовижному атмосферному будинку, який належить вам.
Дякую. Так, дякую.
І радісно, що ми знайшли з вами час, незважаючи на новорічно-різдвяні свята, щоби поспілкуватися за чашкою чаю дуже невимушено і глибше пізнати вас і ваше життя.
Дякую.
Пані Олю, думаю, що нашим глядачам буде страшенно цікаво те, що окрім того, що ви маєте статус жінки-місткині, ви іще маєте диплом зірки.
Мгм. Так.
Розкажіть, будь ласка, як це сталося? І взагалі, чи цей диплом – це ваша реальність, чи ваша творча уява?
Е, Це реальність. Хотіла сказати, на жаль, але ні. <laughs> Це реальність. Е, Цей диплом я отримала е, багато років тому, м, вже не пам'ятаю, мабуть, дві тисячі шостого року. Е, Березневі свята йш-, е, йшли, я працювала, е, на агрегатному заводі міста Дніпро. Приходить до нас у відділ Люба Боднарюк і каже: Олечка, у нас скоро буде свято і буде конкурс. Ми: угу, хорошо, я тебе записала на конкурс. А я кажу, що я там буду робити? Ну, поспіваєш, потанцюєш, віршика розкажеш. Е, ну, кажу, добре, а коли с-, коли буде конкурс? Вона через три дні. <laughs> Тобто ми за ці три дні е, підготували, е, дівчата мені принесли плаття, ми зробили костюм, бо вирішили танцювати танець живота. Тоді був дуже модний серіал «Клон». Е, і цей танець я вивчила з цього фільму. Е, потім, коли, е, вже сам концерт був, я виступила, потанцювала животом своїм. <laughs>
Тільки животом чи іншими частинами тіла?
Ну, іншими частинами тіла. І мені вручили потім цей диплом «Жінка-зірка», так як я блистала на сцені. І ось несу я вже цей статус вже багато років.
А до речі, а ви маєте ще якісь такі креативні дипломи, окрім диплому «Жінка-зірка»?
Так, у мене є, окрім е, інших дипломів, ще виокремлюю такий диплом, як «Жінка-стерво».
О, ну це вже цікавинки для наших телеглядачів. А ви можете розкрити подробиці отримання цього диплому?
Е, так, так можу. <laughs> Це, це не такий секрет. Е, коли був карантин у нас, ковід, я в, в Інстаграм, в інтернеті познайомилася з Олександрою Шульгіною, яка була учасниця першого «Холостяка» на каналі С Т Б.
Угу.
І потім виявилося, що Саша проводить різні тренінги, марафони. І я вирішила взяти участь в її марафоні. Називався він «Стерва», як стати стервою. Але стерва не в тому сенсі, що ти там така давиш всіх, а навпаки, полюбити себе, відчувати себе королевою, прийняти себе такою, яка ти є. Але з, ну, погляд інших жінок, коли жінка дивиться на таку успішну, яка себе любить, вона каже: от стерво. І от ми стали цими стервами. Там потрібно було робити різні ем, завдання, і дійсно треба було їх робити з любов'ю до себе. Ну, виявилось, це не так вже і легко зробити. Ем, і коли Саша прислала мені цей диплом стерва, і я така відчула себе зіркою, дипломованим стервом. Так що так.
Ну, а, бачите, Олю, у вас справді два дипломи абсолютно невигадані.
Так.
Жінка-зірка і жінка-стерва. Ви можете пишатися цим.
Так, я дуже пишаюся.
Але, але от питання, а диплом інститутський, університетський у вас кого? Тому що, можливо, не всі телеглядачі знають. І як ви, будучи, скажімо, людиною достатньо технічною, стали раптово місткинею? Як розкрилася оця чакра, яка скільки років не давала вам спокою?
Мгм. Е, так, в мене є дійсно диплом <laughs> вищої освіти. <laughs> Я ним дуже пишаюся, тому що м, я за фахом теплоенергетик. <laughs>
Ну, енергія від вас завжди тепла, так.
Те тепло. Так, і диплом він відповідав.
І ви підігріваєте, так?
Так, відповідав моєму стану і
Вам не телефонували, не говорили, що ви раптово там не теплоенерго або не теплосіть?
<laughs> було таке.
<laughs> Було, було таке. Е, як я прийшла в мистецтво, е, мені завжди подобалось малювати. І, до речі, коли я в, в університеті вчилася, е, я подружкам, з якими там потоваришувала, на день народження малювала листівки, ну, просто такі. І кажу, мені так от, ну, подобається малювати. М, Може, може, колись намалюю якісь картини. <laughs>
Тобто ви була художник-портретист, ні?
Ні, ні, як малювала соняхи.
Ага.
Соняхи, <laughs> саме соняхи мені чомусь.
Тобто, тобто від вас, від вашої е, такої енергії йшли соняхи.
Так. А потім, коли я приїхала до Литви, е, перед Новим роком ми купили подарунки дітям, племінникам, і потрібно було їх запакувати в величезну коробку. І ми придбали цю коробку, а вона була така коричнева, не дуже файна. Я кажу чоловіку, давай намалюємо щось. Я взяла з інтернету ті радянські білочки, там зайчики, і розмалювала цю коробку. Чоловік був здивований, що я так малюю, ну, настільки я так передала все. І потім, коли він мене запитав після Нового року, у мене день народження, він запитав, що тобі подарувати на день народження. Я кажу, я так хочу малювати фарбами, от прям, не знаю, дуже, ну, олійними. Відчути, що це таке, структуру, як вони лягають на, ну, на холст. І е, для початку я попросила, кажу, подаруй мені е, картини за номерами, ну, щоб відчути, як це що. І чоловік мені відразу купив мольберт, холст пустий, без нічого, без номерів, олійні фарби. Потім три картини були за номерами, акрилові фарби. Я почала з них. І на третій я зрозуміла, що мені мало оцих граней, які там номери, мені треба вийти за них. І ми втрьох, я, дочка і чоловік, намалювали свою <laughs> першу картину олійними фарбами. Дуже сподобалось.
Це у вас така колективна творчість була.
Так, <laughs> так, була колективна творчість, нам це дуже сподобалось.
Угу.
І потім я сказала, все, я готова окремо малювати картину. І так почалась моя художня діяльність, <laughs> я так стала великим художником.
Ну, ви були готові, а чи готовий був ваш чоловік до цього?
Так, він був готовий, він сказав, що йому так спокійно, коли я чимось займаюся і його не чіпаю. <laughs> То він...
Олю, а як взагалі відбулося ваше знайомство з вашим чоловіком і е, чи не стала мова якимось бар'єром для ваших подальших взаємин?
Угу.
Розкрити нам таку таємницю.
Е, це не для преси. Взагалі нас познайомила, я працювала в ресторані, і нас познайомила моя керівниця. Він мені телефонує: ти йдеш зі мною на побачення? Я кажу, ну давай не на побачення, а просто познайомимось. А він подумала на побачення, може, я ні, знайомство. Ну добре. Тут ми приїжджаємо до ресторану, він виходить з машини, каже, ну ти вибач, що я без квітів, ти ж сказала, що ти не на побачення, а просто знайомство. То каже, наступного разу подумай, якщо хочеш квіти, то соглашайся зі мною на побачення сходити. <laughs> Тобто таке в нас було е, знайомство з моїм тоді майбутнім чоловіком. От, отак от.
Але, Олю, я, як людина, яка в журналістиці пропрацювала не один рік, я мушу сказати нашим телеглядачам, що все одно інформацію, яку хочеш отримати, ти отримаєш. Я знаю про те, що ви з чоловіком зійшлися на третій день.
Так. <laughs> Тобто це був наш перший день, і е, він мені каже, ми сидимо в ресторані, що у нас знайомство, не побачення. Е, і він мені каже, вгадай, коли в мене день народження. Я сижу така, думаю, ну невже в мій день, прямо от в день в день зі мною. І кажу, що там вісімнадцятого січня. Він, ні, не вгадала. Каже, дві попитки. Угу. Я така думаю, мабуть, тринадцятого числа. Кажу, тринадцятого. І він, ну ні. Я така кажу, що сьогодні? І він, ні, не вгадала. Завтра. Каже, я тебе запрошую до себе на день народження. Мені каже, ми вже, ну, нам не по вісімнадцять років, давай будемо жити разом. Я на нього дивлюсь, кажу, ти мене, кажу, другий день знаєш. Кажу, хіба так можна? А він, ну да, давай. Ну, я така подумала, кажу, ну добре, кажу, завтра після роботи <laughs> забереш мене додому, ну, щоб я забрала речі. Я приходжу на роботу і кажу своїй <laughs> директрисі, кажу, що так і так, цей мужчина, з яким я ходила на побачення, я вирішила з ним жити, і він мене сьогодні забирає до себе додому жити. <laughs> Вона сидить на мене і каже, Оля, ти хорошо подумала? Я така кажу, да. Вона, Оля, ти хорошо подумала? Я, ну да. А вона така сидить, каже, по-моєму, ти вообще не думала. <laughs> І він мене забрав з роботи, ми приїхали, забрали речі, і я приїхала до нього і залишилась.
Боже, це якась така казкова історія, вона мені нагадує історію з казки Попелюшка, так, а, яка буквально о дванадцятій ночі кардинально так змінила е, своє життя.
Так.
А ви взагалі переконані е, в тому, що цей вибір був правильний? І чи не вважаєте ви, що це раптово міг бути якийсь магічний вплив е, з боку вашого чоловіка?
Е, я вважаю, що ні, е, тому що він Багато років тому, коли я розлучилася зі своїм чоловіком, я була на тренінгі, і там жінка, яка проводила тренінг, каже: ви пропишіть собі, візьміть блокнотик красивий, ручечку і пропишіть собі чоловіка, якого ви бачите поряд з собою. Тільки все-все продумайте. Ну, я ж купила такий блокнотик здоровезний, <laughs> ручечку красиву, блістящу з камішками, сіла ж і натхнення пішло. Я прописала все, як він виглядає, який зріст, як він розмовляє, які він подарунки дарує. І один із головних пунктів був це, що він готує їсти вдома, що це роблю не я. І я хочу сказати, що в мене всі пункти зійшлись. Тому це, якщо і вплив магічний, то це, як я чоловікові завжди кажу, розумієш, кажу, я молила Боженьку, щоб він мені послав тебе. І Боженька мене почув. Ти, Боженьки, не молився. Тому <laughs> ти отримав те, що маєш. Кажу, ніяких претензій, ти моя мрія, і я щаслива. Кажу, а ну я щаслива, я сподіваюся, що він також. <laughs>
Ну, це чудовий хеппі-енд, і хочеться взагалі побажати кожній жінці, яка сподівається на диво і на щастя, що воно таки відбудеться, тому що я думаю, що в цей період різдвяно-новорічних свят, коли відкриті небеса, ми повинні більше мріяти. Ми повинні запускати якісь свої найпотаємніші думки і почуття в космос. І я думаю, що ці вібрації космос обов'язково відчуває і тоді дарує, так як вам, такі несподівані подарунки в житті.
Так.
От, Олю, а взагалі, оскільки ми торкнулися теми такої магії, я знаю, що в дитинстві ви випадково а, в циганському таборі опинилися. То, то розкажіть, як це сталося і як у вас взагалі враження від ромів? Тому що я вважаю, що, можливо, навіть трішки цієї ромської енергії перейшло й до вас особисто.
Мгм. Ну, можливо, так і є, тому що е, я товаришувала там з дівчинкою потім. А вийшло як? Я була у бабусі в селі і бавилася біля двору. На вулиці пусто, нікого нема, літо, спека. І проїжджає мимо бричка з білими конями, коні в яблуках, ну, красива конячка тоді була, пам'ятаю. І сидить на бричці чоловік і дитинка. І він каже: дівчинка, ти чия? А я ж така: нічия, я собственна. А то, що бабуся там з дідусем у дворі, то таке. Ну, він каже, так ти, каже, може, поїдеш з нами? І я така, да, поїхали. <laughs> Він мене посадив в бричку, і ми їдемо.
Догнали там ще табір, там поїхали. Мене вчили рахувати до десяти. Я тоді, виявилось, дуже гарно сприймала це <laughs> рахування. І вже ми виїжджаємо з села, а там зупинка. І виходить з автобуса сусідка моя. І бачить, цигани вкрали дитину. <laughs> І вона: зупиніться, куди ви везете дитину? А на що ви вкрали дитину? А ми не крали, це, це нічия дитина. Як це нічия? Це, каже, моя сусідська дитина. Отак мене вилучили з ромів, але вони дуже часто проїжджали там і зупинялися <laughs> біля двору, і ми бавилися з цією дівчинкою. Ну, я не пам'ятаю, скільки, ну, те літо ми гралися з нею, мені дуже подобалося, я відчувала себе циганкою справжньою, я вдягала завжди таке плаття, в мене було кльош, і я чекала, що вони приїдуть, <laughs> і мене цей дядько катав на конях, на цих білих з яблуками. То в мене таке дуже ну, добре відчуття до ромів, і в мене нема такого, що ой, цигани, треба тікати.
А ви не передбачаєте майбутнє?
Секретик.
<laughs> Олю, я ще знаю дуже цікаву історію з вашого життя, що е, вас не кусають собаки.
Хто зливає інформацію?
Ну, бачите, в нашому журналістському світі інформація просочується звідусіль. Тому, будь ласка, розкажіть ще про цю ситуацію, тому що я думаю, що у багатьох є діти, і от ви навчіть їх, як не боятися собак.
Так. Ну, думаю, мій приклад не дуже. Думаю, що мій приклад повторювати не треба, він не дуже.
Пізніше, коли.
Мій татко купив мамі на день народження е, собачку. Це був хлопчик, ми його так і назвали мальчик. Е, <laughs> він був породи боксер. І коли він грався, він завжди кусався, дуже сильно кусався. І от одного разу він мене так вкусив, я кажу: мальчик, якщо ти мене ще раз вкусиш, я тебе вкушу у відповідь. Ну, больно було дуже. Ну і що? Він мене вкусив, я його у відповідь. Після того <laughs> ні цей мальчик, ні будь-яка інша собака мене не кусали взагалі. Які б вони. Повторюйте без участі дорослих. <laughs>
Це такий рецепт від Ольги Саєнко.
Да. Так, да.
Олю, а у мене ще от питання до вас. Ви на початку нашого інтерв'ю сказали, що от так складається в житті, що буває, ви там десь якусь зірку бачите на телебаченні або в інтернеті, а потім так складається життя, що ви з цією зіркою знайомитеся особисто.
Так.
Скільки у вас таких історій і яка найпам'ятніша?
Е, в мене багато таких історій. <laughs> Не скажу, що я з усім шоу-бізнесом знайома, але є такі історії багато.
Е, найпам'ятніша це, можливо, от, м, така, що це було дивовижно, е, насправді, тому що цього, як кажуть, не повинно було збутися, але воно збулося. Це коли до нас приїхала група Табула Раса, я вже з ними знайома була тоді, і вони давали концерт на лівому березі, а я в цей час була на правому. І я йду з донькою і кажу: Боже, я так хотіла хлопців побачити, а я от тут, а вони там, я їх не бачу. І тут я повертаюсь і бачу, вони йдуть на мене. І я так рада, рада вас бачити, все. А саме думаю, Боже, а може вони мене не впізнали, ну багато таких знайомих, як я. І <laughs> моє здивування було, вони такі: Оля, привіт! Мене Олег підхватив на руки, почав кружляти. Донька мене тоді сфотографувала, якраз він каже, підпишеш у Фейсбуці, що братики тебе там на руках <laughs> носять. Так, якось, ну, із останніх, це в мене була така з Лесі Мудрак. <laughs> Також це було якось, ну, реально, нереально, тому що за півроку року до знайомства з тобою я в Фейсбуці прочитала про чашку кави.
Ой.
Сподобався цей твір. Я сиджу така, думаю, господи, як людина прекрасно написала. Я прямо так от в мене аж мурахи по тілу йдуть. Відчула настільки, кажу, як би я хотіла познайомитися з цією людиною. <laughs> Не пройшло й півроку. На День Конституції я чую знайомий Алеся каже, це, ну, мій твір, і починає читати. Я така, о Боже, я це знаю, я це чого? Це автор. І в мене, Боже, не можу, в мене мурашки по всьому тілу йдуть. Тобто настільки це, я не знаю, що це за вібрації, можливо, я відчуваю так, ну, що мені от прям дуже-дуже хочеться з цією людиною познайомитися.
Взагалі, ось в Литві, зокрема в каунаському середовищі, ви є теж таким своєрідним символом українства. Навколо вас гуртуються люди, ви дуже багато допомагаєте українцям, ви волонтерите, ви підтримуєте всіх, кому потрібна підтримка. Ви дуже багато після повномасштабного вторгнення, я знаю, що виводили дітей із дуже складних психологічних станів саме завдяки художньому своєму такому стержню, так? Вони вимальовували весь свій біль, вони вимальовували якісь свої негативні ситуації. То Ви взагалі скажіть, як ви відчуваєте українців і Україну, перебуваючи ось за межами тієї країни, в якій ви прожили кілька десятків років?
Ну, нічого не змінилося.
Нічого не змінилося.
М-м. Єдине, що, е, ну, як сказати, в них сумні тепер очі. Ну, тому що всередині е, дуже так, ну, бо, біль відчувається. І інколи не, ну, ти не розумієш, це твій біль чи цієї людини. Ну, тобто настільки передає. Відчуття українців, вони такі самі, ну, мені рідні, нічого не змінилося. Я їх всіх так само люблю. Поганих людей не буває.
А до речі, Олю, який твій улюблений рецепт життя?
Ми, ми не... Рецепт життя дуже простий. Не ускладнювати життєві ситуації, сприймати людей такими, які вони є, і будь-які ситуації вирішувати з лозунгом <laughs> моїм улюбленим, що це боюсь, що впораюсь. І тому всі ситуації, які тобі даються, вони для чогось. Ти потім зрозумієш, для чого воно тобі це треба. Всі, як то кажуть, негаразди, ну, якісь там погані ситуації, вони для того, щоб закаляти твій характер. І тому я за все вдячна Богу, за друзів, особливо, в мене прекрасні друзі, за родичів, за ті ситуації. Взагалі я вважаю, що я в минулому житті врятувала Китай. Чому? Тому що китайців багато, і вони моляться, людині добре живеться в цьому житті. Так от дякую вам, китайці, за те, що ви молитесь.
Думаю, що і друзі ваші теж за вас моляться, Олю, і ви можете зараз не лише рецептом щастя, а й рецептом кохання поділитися.
Рецепт кохання теж дуже простий. До речі, я би хотіла сказати всім дівчаткам, що коли ти любиш себе, то й тебе любить твоя половинка. Якщо ти розвиваєшся, чимось займаєшся, то, ну, я б не сказала, що це друга половинка, а тому що ви є спочатку цільна, да, от ваше доповнення, ви один одного так доповнюєте. І людина тобою пишається. От я, наприклад, дуже вдячна своєму чоловіку, що він мене підтримує в усіх моїх забаганках. Хочеш малювати – малюй, хочеш там відео знімати – знімай. Тобто він радіє з того, що я зайнята, я чимось розвиваюсь. І я в відповідь також дуже захоплююсь ним, то що він дуже розумний, дуже, ну, він такий добрий, і я багато чому вчусь в нього. Тобто, ну, переймаю в нього такі різні <laughs> відношення до життя, до того ж, до інших людей, тому що я дуже багато у нього навчилася, і, можливо, він мене якоїсь дурості навчився, <laughs> не знаю.
Ну, відбувається енергообмін.
<laughs> Так, ну я думаю, от, і тому я думаю, що треба дарувати людині те, що ти б хотів у відповідь. От якщо ти хочеш там любов, ну, там, не знаю, повагу, і поважай іншу людину. І головне – любити себе. З мо-, з мого особистого досвіду, чоловіки е, люблять, коли жінка, ну, росте. І він тоді, якщо він не дотягує, то це не твій чоловік. Він, він або з тобою на рівні буде, слухаюсь до нього, якісь, ну, компроміси шукаємо там.
Угу.
Ну, ми теж сваримося інколи, але ми потім йдемо, ну, на перемир'я. От я маю поганий настрій, тому що от ти так сказала, я обідалась на ці слова. Там, да? Ну, тобто ми, важливо проговорити якісь моменти, ну, недорозуміння, щоб ви як пазли зійшлися, поговорили, і все, у вас гармонія, <laughs> любов.
Ну і останнє питання. А яку ви згадаєте найтаку несподіванішу, найкреативнішу ситуацію в своєму житті? А, про те, що, ну, ви ніколи не розповідаєте для преси, а для нашої преси розповісте.
Прошу. Про роботу.
Ну, я не знаю, можливо, про свій перший е, сексуальний досвід, про, <laughs>
Та там не цікаво. <laughs>
про, не знаю, про якусь таку дивовижну ситуацію.
От для мене в моєму житті дивовижна ситуація, не тільки в моєму, я три рази зустрічалася зі своїм першим коханням.
Так.
Е, я не скажу, що це були граблі. Е, я вважаю, що це фантастика. Такого не буває. Люди, буває, один раз за життя бачать своє перше кохання, мені пощастило три. Я дуже вдячна. Це мені потрібно було таке прожити. Потім я поїхала сюди, в Литву, і зрозуміла, що це не мій принц. Мені потрібен король.
<laughs> Ну, на цій оптимістичній ноті ми завершуємо сьогодні дуже таку щиру, відкриту, теплу розмову за чашкою чаю із місткинею. Я навіть не буду говорити, що це місткиня там виключно українська чи литовська, це світова місткиня. Із місткинею, волонтеркою і просто дивовижною жінкою Ольгою Саєнко.
Дякую.
Олечка, дякую тобі.
Дякую дуже. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Па-па.
До нових зустрічей.
Холст. Як буде холст українською? Так і буде.